Cześć! Сьогодні продовжуємо вашу улюблену рубрику вивчення нових слів і особливо таких слів, які ми вживаємо абсолютно кожного дня. І сьогодні я підібрала просто такий мінімум, я б навіть сказала, який я кожного дня сто відсотків використовую в польській мові і який допоможе вам більш зв'язно, відповідно, говорити польською.
Погнали!
Więc nie przedłużajmy i zaczynamy od naszego pierwszego słowa i brzmi ono jak więc. Więc. Я думаю, ви часто чули це слово więc і не завжди можна зрозуміти, що воно означає. Я спочатку подам вам приклад. Cały dzień pracowałam, więc teraz jestem zmęczona. Ми бачимо, що тут więc виступає таким зв'язочком. Я цілий день працювала, тому зараз я втомлена. І оце więc ми можемо якраз перекласти як тому, таким чином. Тобто це показує завжди наслідок чогось, про що ми говорили раніше. Є ще один приклад. Kasia zadzwoniła do mnie, że jest chora, więc chyba jej nie będzie na imprezie. Тобто Кася подзвонила, що вона хвора, тому її не буде на вечірці. З цього слова ми можемо також розпочати наше речення і сказати, наприклад, więc przyjdziesz чи ні? Тобто ти прийдеш чи ні? Тобто ще один переклад нашого więc. Idziemy dalej. Kolejne słowo zatem. Podam wam przykład. Wszystko jest gotowe, możemy zatem zaczynać. Все готово, отже, ми можемо починати. Zatem насправді також служить нам словом, яке показує наслідок чогось. Ми його, ми його можемо перекласти як отож, тому. І в даному випадку буде перекладатися як wszystko jest gotowe, все готово, отож ми можемо починати. Albo jeszcze jeden przykład. Skończyło mi się masło, pójdę zatem do sklepu. Мені закінчилось, не мені, в мене <laughs> закінчилось масло, отож я піду в магазин. Тільки ми бачимо, що więc ми завжди даємо зразу після наслідку, так? Kasia zachorowała, więc nie przyjdzie na imprezę. А тут оце наше zatem ми даємо всередину. Skończyło mi się masło, pójdę zatem do sklepu. Так? Тобто ми бачимо, що ми його трошечки зсуваємо. Також зверніть на це увагу. І, друзі, також нагадую, що у нас відкрита реєстрація ще на курси польської мови, які починаються в кінці червня. Відповідно, за літо можна буде дуже добре ту польську підтягнути чи отримати базу. У нас є два курси і для початківців, і для середнього рівня. Той, що для початківців, він взагалі є таким нашим бестселером. Ми вже навчили більше десяти тисяч студентів саме на цьому курсі. І це такий курс, на якому можна отримати базу польської мови. З величезних плюсів, що ви займаєтесь зручний для вас час, ви можете передивлятись уроки, ви можете проходити з будь-якого девайсу уроки. Відповідно, літо, навіть коли в відпустку десь їдете, вільну хвилинку, коли з'явилось бажання, завжди можна повчитись. Що ще важливо, що польський онлайн дуже сильно відрізняється від інших шкіл тим, що ми не йдемо по підручнику, ми всі матеріали створювали унікальні. І я за те, щоб пояснювати все простою мовою і концентруватись саме на тих темах, які необхідні для того, щоб почати говорити польською. Тому ми максимально <laughs> відкидаємо підручники і більше вчимо мову інтерактивно, цікаво, використовуючи сучасні технології, використовуючи і фільми, і серіали, і Ютуб, і так далі. Тому наше навчання справді відрізняється. Тому я запрошую вас всіх випробувати. Плюс у нас є така річ, що ви можете придбати курс, якщо вам не підходить навчання, протягом перших семи днів ми повертаємо гроші, і ви абсолютно можете відмовитись, якщо формат вам не підійде. Тому всі посилання ви знайдете внизу, а ми повертаємось до нашого відео. Kolejne słowo bynajmniej. Можемо його перекласти ані трохи, аж ніяк. Е, якби таким відповідником, синонімом буде також фраза wcale nie. Давайте глянемо на приклади. Nauczyciel bynajmniej nie chciał cię skrzywdzić, tylko zmobilizować do nauki. І е, гляньте, як ми можемо це bynajmniej замінити на wcale nie. Nauczyciel wcale nie chciał cię skrzywdzić, tylko zmobilizować do nauki. Тобто вчитель зовсім не хотів тебе якось образити, тільки змобілізувати до того, щоб ти вчився, так, за, заохотити до навчання. Albo mamy pytanie, zgodziłaś się na to? Odpowiadamy bynajmniej, тобто зовсім ні, аж ніяк. Kolejne słowo bardzo podobne do poprzedniego, przynajmniej, тобто принаймні. Або також ми його можемо перекласти як щонайменше. Wyjechałam przynajmniej na dwa lata, тобто я як мінімум поїхала на два роки. Albo no zjedz przynajmniej kanapkę, ну з'їж принаймні канапку, ну хоча б ту канапку з'їж. Ага, і нема в українській мові слова канапка, як okazuje się,
Я не знаю, ну це, це, це ні, ні, ні.
tylko бутерброд, тому з'їж хоча б бутерброд. Давайте ще на секундочку порівняємо ті два наші слова, bynajmniej і przynajmniej. Bynajmniej воно підкреслює, підсилює заперечення в нашому реченні.
А включений кам? Лева.
А от przynajmniej просто підкреслює е, щось, про що йдеться в реченні. Та? Zrób przynajmniej coś, хоча б щось зроби. Маємо таке підкреслення і е, йде більший тиск саме на якусь там дію. І останній вираз mamy w sumie, тобто зрештою в сумі. Jakie mamy przykłady? W sumie zebrali więcej niż potrzebowali na remont. Зрештою, вони зібрали більше, ніж потребували, ніж їм треба було на ремонт. Albo, no, w sumie Impreza nam się podobała. Тобто, загалом вечірка нам подобалась.
Дуже файно, і ми задоволені.
І то на tyle. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, обов'язково пишіть про це в коментарях. Пишіть також, які слова ви б хотіли, щоб ми розібрали в відео, так як я зараз розбирала слова, можливо, є, які ви погано розумієте, не до кінця розумієте, як їх правильно використовувати. Пишіть в коментарях, ми зберемо списочок і будемо знімати для вас нові відео. Якщо вам подобається вчити польську з Польський онлайн, не забувайте підписатись. Також є Instagram Польський онлайн, обов'язково підписуйтесь. Я dziękuję bardzo, życzę Wam miłego dnia. Cześć!